На нічні патрулювання з міліцією виходять не лише кияни, а й жителі майже всіх міст та селищ Київської області. Усе тому, що люди масово не довіряють правоохоронним органам. Наскільки ефективні нічні чергування з міліцією, Тетяна Лазарчук розповість.
У лаві разом із міліцією на летючці звичайні громадяни слухають орієнтування на ніч. Вони прийшли контролювати порядок.
Наліво, всі однообразно.
Серед небайдужих представники різних професій, є навіть дуже небідні. На руки активістам в'яжуть жовто-блакитні пов'язки, так званий розпізнавальний знак своїх. Після київських подій, а особливо навали так званих тітушок, зізнаються, довіра до влади охоронців упала, тому після роботи вирішили збиратись і працювати разом, щоб захистити своє місто.
После работы защищаем народ. Народ, не хотим, чтобы был у нас тут были провокации.
Міліція не, не справляється зі своїми обов'язками. Ну як не справляється? Треба люди.
Не переживати за дітей, які гуляють, які прогулюються, за своїх батьків, які повертаються пізно з роботи.
Місто патрулює десять машин. У кожній з правоохоронцями їдуть активісти.
Нам велика допомога, тобто всі наші дії, ті, що нас можуть оскаржити, не оскаржити, у нас є свідки, тільки радий. Хай народ дивиться, що як міліція працює.
Свідки таки справді знадобилися. Під час нашого патрулювання знайшли компанію, яка розпивала спиртне, і компанію нетверезих підлітків, які нецензурно лаялися і присягалися, що спиртного ні краплі не вживали.
Ну то як це?
Особливо агресивного під наглядом активіста і телекамери забрали у відділок. Спільному патрулюванню правоохоронці тільки раді вже розповідають про результати.
За вчорашній день у нас не зареєстровано було жодного злочину.
Патрулювання активісти з міліцією планують запровадити щоночі до шостої ранку, поки ситуація в країні не стабілізується. Тетяна Лазарчук, Сергій Щекочихин, Т С Н, один плюс один.